Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я, її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях непересічна особистість, як зазвичай. Зустрічайте, гість нашої сьогоднішньої програми Станіслав Крук. Станіслав Крук, голова Всеукраїнської асоціації гуманної педагогіки, кандидат педагогічних наук, викладає практичну психологію та педагогіку у Хмельницькому національному університеті, президент Подільського культурно-просвітницького центру імені Миколи Реріха. Народився дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у селі Голохвасти Ярмолинецького району в родині сільської інтелігенції. Після школи закінчив технічне училище у Хмельницькому, далі служба в армії. Працював регулювальником радіоапаратури на Хмельницькому радіозаводі. Закінчив Ленінградський авіаційний інститут за спеціальністю приладобудування. Працював багато років за спеціальністю. Після повернення до Хмельницького закінчив Технологічний університет Поділля за спеціальністю психологія. Викладав в Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Захистив кандидатську дисертацію по педагогіці. З дві тисячі четвертого року доцент кафедри прикладної психології Хмельницького національного університету. Одружений, має доньку та двох онуків. Добрий вечір, пане Станіславе.
Доброго вечора.
Я дуже рада вас вітати в нашій студії і, мабуть, розпочнемо з того, що ви є кандидатом педагогічних наук, що ви доцент кафедри прикладної психології Хмельницького національного університету. І от, власне, хотілося б розпочати про психологічні такі теми. Сьогодні дуже модно говорити про те, що існує депресія, існує стресовість дуже підвищена в нашому суспільстві, особливо що стосується, скажімо, сезонних змін. Так, люди важко адаптовуються з переходом від літа до осені, до прикладу. От як ви, як психолог, можете пояснити цей феномен, особливо якщо говорити з огляду на те, що наші предки, скажімо, не мали понять таких, як депресія, і вони жили зовсім по-іншому, мабуть, раділи більше, ніж зараз ми, їхні нащадки. Чому так?
Ну, можу виразити свою суб'єктивну точку зору. Це, напевно, пов'язано з тим, що людина мріє, мріє, очікує від життя більше кращого, красивішого, так, і його не отримує.
Це, напевне, необхідно, напевне, звернутися до такого психолога, представника гуманістичної психології Віктора Франка, який говорив, що в основі життєдіяльності кожної людини лежить сенс. Сенс життя, який вибирає людина і визначає його життєвий, життєву позицію. Ми дуже багато очікуємо і знаємо, що от у нас відбувалася революція гідності. А ще можна сказати, це була революція духовності. Бо в нас була соціальна революція, буржуазна революція, так? А от духовної революції такої не було в нашій цивілізаційному розвитку. І ось ми відчули в Україні якраз духовну революцію. Це була революція гідності, коли кращі прояви духа, да, вони були, вийшли у маси людей. Всі ми надіялися, що ми краще заживемо, що е, можна буде реалізувати себе в кращій іпостасі. І ми прийшли до того, що зараз цього немає. Це є проблема.
І настало розчарування велике.
Тому сталося розчарування. Ми недооцінили реалії, які є в нашому суспільстві, що рівень свідомості правління державою набагато нижчий, чим рівень свідомості людей. У них проявилась гідність в свідомості. Це має дуже велике значення не тільки для України, а взагалі для нашої цілої цивілізації.
А як ви вважаєте, чому саме от рівень управління державою не відповідає рівню суспільному? А в чо-, чому відбувається оцей розрив? Адже це люди, які так само виходять з цього ж суспільства, я маю на увазі влада, яка формується з суспільства, фактично. Чому, чому такий розрив? Чому така різниця разюча в ментальностях?
Ну, ну, можливо, то є феномен грошей, які мають властивість е, домінувати в житті. І хочу сказати, що гроші – це є одна із форм залежностей, яка не відпускає людину і прив'язує до себе. Ми ж знаємо, є така формула: чим багатша людина, тим більше прагне до багатства, тим більше в неї виникає матеріальних потреб. І це вводить людину в таку обману і залежність, що він більше нічого не бачить.
Залежність. Це фактично як наркотик уже.
Як наркотик.
Угу.
І, напевне, це і спрацьовує в наших владних структурах. Звернутися кожен до себе може ще, да? Наскільки він в цьому житті є егоїстичним, наскільки він є альтруїстичним. Якщо ми візьмемо наша релігія, це релігія любві, а любов – це альтруїзм.
То наскільки цей альтруїзм або християнська віра, да, являється глибиною в свідомості людини?
Тобто можна провести таку, скажімо, вивести таку формулу, що рівень, а, можливо, навіть успішності суспільства залежить від сили віри цього суспільства, так?
Так. Віра, якщо розглянути, це є передчуття знань. Ми в житті дуже багато не знаємо. Да? І як в науці, вона побудована на припущеннях, да? А з припущення складаються гіпотези. І особливо в психології дуже багато гіпотез, де вивчити цими раціональними методами пізнання, яке обрала наука, є недостатньо. Треба підключати і інші методи пізнання. І ми бачимо це і революцію в, в науці. Ну, візьмемо приклад. Наша наука в основному розвивалася через знаннєві пізнання. А чуттєві пізнання вважались ненауковими. І дуже приємно можна сказати, що наука зайнялася зараз чуттєвими способами пізнання.
От, власне, ви, я знаю про те, що ви дуже багато займаєтеся пізнанням різних духовних практик, якщо так можна сказати, різних ідеологій світових розвитку, вдосконалення людини, це і релігії різні і так далі. От, власне, поділіться, будь ласка, своїм досвідом,
Так, я тільки от теоретичними, ну, вивчаю, наприклад, як кожна релігія чи філософські системи, що вони мали на увазі, що являється джерелом. І тут мені дуже близький підхід одного із реформатора індуїзму, знаменитого такого, його прізвище Чаттерджі, по-іншому в житті його називали Рамакришна, який вивчав релігію і прийшов до висновку, що всі релігії мають єдине джерело. Всі вони йдуть від Творця, єдиного Творця. Але різні форми, різні часи. І вони давалися в такій формі, щоб суспільство могло сприйняти і розвиватися згідно цих законів.
тобто адаптовані до потреб.
Адаптовані, так, так. До певних психологічних властивостей, так, які є, ну, наприклад, до певних архетипів, як говорив ще Карл Юнг, да, бо в кожного народу є свої архетипи, не тільки п'ять архетипів, які визначив Карл Юнг, так, але є вони свої особливості, які оце колективне несвідоме проявляється в нації, в народності. Так. І Що дуже важливо, не ставити його в протиріччя, а попробувати асимілювати оці духовні скрижалі, які є в кожній нації, які є в кожному народі, які є в тих чи інших філософських систем і в вченнях релігійних. От їх попробувати їх об'єднати, побачити одне спільне і їх накласти на свою особистість, на свою свідомість.
І з того всього досвіду, який ви отримали, вивчаючи уже ці всі світові релігії, культури, що найбільш феноменального ви для себе відкрили? Те, що вас найбільш вразило і, можливо, те, що вам допомагає у житті?
Ну, напевне, рушійною силою являється християнство, це любов, це віра в любов, віра в досконале і прекрасне, віра в надзвичайне, то, що є Творець. Так? Оця віра, вона спонукає людину до певної діяльності. Діяльність, яка має бути спрямована, або досвід цієї діяльності, мені дуже близька в буддизмі. Це шлях в самодосконалення. От якби поєднання християнської віри і устремління до досконалого з практикою самовдосконалення буддизму, ну, напевне, було б самим актуальним на сьогоднішній день. Ось тому що е, ці кращі прояви, вони можна було б і застосувати в нашому житті.
А поділіться, будь ласка, з нами, з нашими телеглядачами про свій досвід подорожей в Гімалаї. От що ви там намагалися знайти для себе, відкрити, як це все відбувалося?
Більше тридцяти років я мріяв попасти в ці чудові гори, які найкраще були відображені в живописних роботах Миколи Реріха, Святослава Реріха. Там надзвичайні кольори, ці поєднання тонів, які мінялися через кожні дві-три хвилини, майже на протилежні. І е, мріяв попасти туди. Ще як і альпініст, бо займався свій час альпінізмом, е, відвідати саме високі гори.
А що стосується таємниць, які пов'язані з Гімалаями, з походженням цивілізації?
Ми не знаємо достеменно колиски нашої цивілізації, тому, е, як би говорити, що це так, це не буде вірно. Ми можемо припустити, що Гімалаї дійсно це ті гори, які зберегли, можливо, минуле для майбутнього. Можливо, там є ці місця, які недоступні нашому цивілізованому, спотвореному житті, нашій спотвореній свідомості, які є. То, що ми називаємо соціалізований індивід, да, який більш руйнує природу, як е, складової природи, да, чим її досконалює. Це ми маємо на сьогоднішній день. Да, там, напевне, є певні ашрами, які місця, де зберіглася оця початкова ще чистота. Де ми побували в певних храмах, яким нараховується більше п'яти тисяч років, які на висоті більше двох тисяч метрів, ось е, надзвичайної краси, архітектури. Е, там відчуваєш ти е, ну, надзвичайний стан, е, приходять дуже гарні думки, де йде переоцінка цінностей життєвих, да, що от ми живемо тут е, в низинах, в, в хаосі, е, чогось прагнемо матеріального, а там, коли обдумуєш, воно дивишся, воно тимчасове, воно не може бути нашим сенсом. Ось це дає можливість якби по-іншому подивитися на життя, переосмислити, як ми відносимося один до одного з таким, що якби кожен мені щось мусить, має мені зробити. Не вже ми ж задумуємося, а що я зробив для нього. Так? Там по-іншому тільки є. Оце чистота гірська не тільки в повітрі, в озоні тому, так? Але ще чистота в свідомості. Ось. І, звичайно, коли вже побували там, то так і тягне туди. Тягне туди, щоб піднятися хоча б на тих, як ми піднімалися на перевал чотири тисячі триста метрів, ось надзвичайне повітря, коли внизу пролітають хмари, коли внизу літають орли. І ти дивишся на цей світ, світ красивий, незабруднений людьми, ще є чистота, а трошки нижче спуститися, і видно весь бруд Індії. Сміття на кожному кроці.
Контрасти такі.
Контраст дуже потужний. А відношення людей. Індуси дуже доброзичливі, надзвичайно доброзичливі. Це, мабуть, пов'язано із освітою. Бо в основі освіти, як були зроблені певні дослідження, відвідували школи, школи буддійські, школи, індуїстські школи, що є базисом, а що є надстройкою. Надстройкою там є велика духовна культура Індії. Так, а базис взяти марксизм-ленінізм.
Базіс, я маю на увазі матеріальну з точки зору. Вони все поєднали. Ну, наприклад, чого немає у нас? У нас почуття страху домінує в суспільстві. Ми ж постійно чогось боїмося. А там страх відсутній.
А з чим це пояснюється?
А це пояснюється з їхньою філософською парадігмою життєвою. Вони розглядають життя як непреривний процес.
Угу.
Ми розглядаємо життя як початок і кінець.
Як початок і кінець. Угу. Пане Станіславе, ще би хотіла з вами поспілкуватися стосовно гуманної педагогіки. А от ви є фактично у нас таким основоположником на Хмельниччині, представником цього напрямку. Розкажіть детальніше, як він втілюється в життя насправді на сьогодні, як він працює і які наслідки вже є, можливо, здобутки.
Здобутки тільки надіємося, і кінцевого результату не буде, бо тому що цей процес, він безмежний і не має кінця. В основному гуманна педагогіка побудована на класиці, а класика – це майбутнє, це не минуле. Так, на класиці світової педагогіки, починаючи із Марка Фабія Квінтіліана, так, одного із перших представників, який заложив основу гуманної педагогіки, який говорив, що душа дитини небесного походження, виховання має здійснювати природнім шляхом з урахуванням природи кожної дитини, тобто особистісний підхід у вихованні.
Але якщо говорити, скажімо, про інший бік медалі у педагогіці, зараз ми всі знаємо, розуміємо, що в основному концентрація уваги йде на особистості дитини, так, педагога. Негативні наслідки такого егоцентризму у вихованні, наскільки їх легко і взагалі можливо уникнути, дотримуючись цієї методики?
Це все залежить від методів виховання і що є метою виховання. Якщо у нас в традиційній школі використовуються такі методи, як праника і батога, а це є оцінка, да, які ми заохочуємо або караємо, то це і є момент розвитку егоїзму.
Угу.
Відмінників ти самий кращий і формує егоїзм, да, і не дає можливості двічнику самореалізуватися, бо в нього заклали в те, що він вже не може.
Це є велика проблема школи. Велика проблема є оцінки. Бо дуже легко вчителю за допомогою оцінки управляти учнем.
А як же ж мотивувати тоді дітей?
О, є дуже багато методів мотивації до знання. Ви знаєте, що е, нецікавість викладання, да, е, замінюється оцінкою. Оцінює вчитель. І дитина вже не вміє оцінювати своє життя. А чому би не дати можливість дитині самому оцінювати себе? Ось якраз гуманна педагогіка і пропонує, щоби не оцінювати учителям рівень знань. Бо знання – це не головне в житті людини. Знання, основне – це є виховання, якою це буде людина, куди вона спрямує це життя. І ми бачимо, що відчуття відповідальності учителів, да, якось нівелюється. Від вчителів залежить наше суспільство. Кого ми виховали? Ми виховали розумних людей, правда? Які дуже розумні, навіть, можна сказати, креативні в своїй творчості. Да? А куди направлений цей розум? Немає виховання.
Так, але ж вчителі працюють в межах програми затвердженої.
І розум руйнує наше життя.
Вони е, вимушені викласти той матеріал, і, можливо, їм не завжди вистачає часу на виховний процес, тому що вони сконцентровані саме на подачі інформації, якомога більшого пласту цієї інформації.
Вся сила і вся можливість є в самому вчителеві. Все залежить від нього. Він закрив двері, і він творить. Україна, яка використовує великий експеримент, який проходить одинадцять років впровадження гуманної педагогіки в навчально-виховний процес. дев'ятнадцять шкіл, п'ятнадцять дитячих садочків в Україні включені в експеримент, який проводить Інститут психології Академії педагогічних наук України, і науковим керівником виступає Максименко, науковим керівником виступає Монашвілі, де задіяний Інститут проблем виховання, задіяні багато вузів, наша гуманітарно-педагогічна академія, Хмельницький національний університет, де на кафедрі практичної психології розпрацьовується модель, задіяний науковий потенціал впровадження в навчально-виховний процес методи гуманної педагогіки.
І як, на вашу думку, коли це запрацює і коли можна буде говорити вже про перші результати?
Ну, перший результат ми можемо говорити через наступних дев'ять років. Ще дев'ять років має проходити експеримент. Це тільки початкової підготовки, два етапи цього експерименту, вони підготовчі. І тільки з цього року розпочинається впровадження вже моделі експерименту. Е, наскільки він буде ефективний, будемо бачити. Так? Але хочу сказати зразу ж, що саме повільніше міняється наша свідомість. А це має мінятися свідомість учителя. Це має мінятися свідомість батьків. Якщо буде тільки один учитель, а не буде приділяти увагу батьків, ефективність не буде високою. Тут мають всі разом батьки і учителі, і взагалі суспільство, да, створювати ці умови.
Спільно працювати. Наш гість рекомендує книгу для прочитання для телеглядачів. Я не маю сумніву, що ви можете порекомендувати цілу бібліотеку і перелік по кожному напрямку окремо. <laughs> От, але все ж таки обмежимося хоча б двома якимись виданнями.
Є, мені дуже подобається, я його декілька разів перечитав, книгу Конкордії Антарової. Це учениця Станіславського, яка в сорок третьому році написала, коли вже було перелом війни, написала книгу, яка глибоко філософська, але в літературній формі. Це два життя, це чотири томи, два життя. Як буде можливість почитати, це надзвичайно надихає людину і показує, що вона має робити з самим собою. Ну і другу книгу, яку можна розпочалося моє життя, мрійне життя, яку я дуже полюбив і люблю до, до сих, до сих пор, це засновника романтизму Вальтера Шкота Квінтін Дорвард. Це ознака чоловіка, джентльмена, чоловіка гідного, чоловіка честі, яке фактично моя діяльність, вона була, аби так зробив би Вальтер Скотт, чи не так би він зробив. Це оцей момент рицарства, от, напевне, впливав на всю мою юність, так, бо я читав в юності.
Формування вашої особистості.
Да.
Угу.
Оце би якби дві книжечки, які мені дуже близькі.
На завершення нашої програми, з точки зору практичної психології, які рекомендації для наших телеглядачів, як Розфарбувати в яскраві барви своє життя, як радіти життю, як не впадати в депресію, не сумувати. От буквально якісь такі практичні застосування для життя.
Старатися бачити в житті краще, а воно скрізь є. Ми бачимо, іде сьогодні дощ, але як відчуваємо, іде очищення. Навіть сірі тони в повітрі, вони теж надихають в плані того, що ми раніше не могли бачити. Як сказано, в природі немає. У при-, у природі немає поганої погоди, немає людини, щоб в неї не було чогось красивого.
Поганої погоди.
І нам треба буде постаратися це красиве бачити, а не бачити негативне. Це якби надихає, це дає можливість заглянути в майбутнє. Ну, це ось такі от мої е, погляди на життя. І тоді немає ніякого сумніву, а депресія відходить далеко-далеко на задній план.
Пане Станіславе, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час, що ви завітали до нас на програму, що ви поділились своїм позитивом, що ви вилили стільки сонця і усмішок сьогодні у нашу програму, в наш ефір. Я вам щиро вдячна. Спасибі вам велике.
Дякую, дякую.
І успіхів вам для втілення всіх ваших задумів. Хай вони зреалізуються.
А телеглядачам хочу ще сказати, бачити в житті красиве, прекрасне, досконале. Це дасть радість життю.
Дякую. Отож, шановні телеглядачі, радійте життю, любіть один одного і до наступної п'ятниці. До побачення.